Добрий день, вас вітає компанія Металізатор. Постійно виконуємо наступні роботи. Це відновлення та піскоструй та порошкове фарбування супортів гальмівної системи автомобіля. Бачимо, це результат вже. Це воно як нове, попіскоструйно, пофарбовано. От. І це от в якому стані все приходить до нас. Бачимо, в такому стані дуже складний процес, все це треба розібрати, потім віджигати від рідин старих гальмівних, потім піскоструїти і фарбувати. Виконали піскострумневе очищення. Отожгли термічно, бачимо, як це виглядає. Це такий чистий метал. От. Будемо його зараз фарбувати двома шарами покриття. В общем, отак виглядає все після піскоструя. Якщо потрібна така послуга, звертайтеся, все зробимо якісно, да, та завчасно.